Я хочу наголосити на цих речах, які ми повинні запам'ятати і вивчити. Перше, наш ворог Путін, путінський режим не збирається закінчувати цю війну на будь-яких справедливих для нас умовах. Він збирається нас знищити. І у нього на даний момент немає жодних підстав для того, щоб це не робити. Він жорстокий, він не береже своїх людей, він готовий воювати до останнього, і він не зупиниться. Ми вже розбили цього ворога і одну його армію у двадцять другому році. Це його не спинило, він мобілізував іншу армію, і він кидає всі наявні ресурси на цю війну. Перше. Друге. Сподівання на те, що хтось за нас, якась країна, Сполучені Штати, Байден, Трамп завершить цю війну і змусить Путіна завершити, теж марні. Нема сьогодні у Вашингтона жодного, жо-, жо-, жодного аргументу, які б зупинили Путіна. Ця людина живе як хижак в своєму іншому е, світі. Він відчув кров на, і він бачить нас, е, свою жертву, і по-іншому він жити не може. Є один спосіб завершити цю війну. Один єдиний, іншого немає. Це розбити ворога. Це важке завдання? Да, це важке завдання. Чи може досі Україна це зробити? Як би нам влада, яка обіцяла нам в двадцять третьому році перемогу, а сьогодні вона каже, що немає сил, немає можливості, і тільки Трамп зупинить, е, і уникає відповідальності, як би вона не уникала відповідальності, ресурси і можливості є. Так, звичайно, всі втомилися від війни, втомилися більш всього хлопці, які на фронті. Але це не значить, що ми не можемо заморозити своїми силами цю, скажімо так, цей фронт. Заморожування конфлікту може відбутися не за столом перемовин з Путіним, а не за столом перемовин між Трампом і Путіним. Воно може е, завершитися на фронті, коли ми таким чином налаштуємо свою оборону, таким чином мобілізуємо всі ресурси, які є в країні, щоб далі ворог не міг з одного боку просунутися на метр, з іншого боку, кожний окупант, який би знаходився на фронті, був знищений.